Христос рождається! Вітаю вас, брати і сестри, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба, і ми продовжуємо невеличкий цикл «Різдво з Отцями Церкви». Будемо задумуватися над проповідями отців Церкви, які присвячені втіленню Сина Божого. Е, прочитаємо спершу Євангеліє, це буде Євангеліє від Луки, другий розділ, від вірша першого, а потім помедитуємо разом над цими словами, а провідником нашим буде святий Григорій Двоєслов, або святий Григорій Великий, Папа Римський. Отже, Євангеліє від Луки, другий розділ від вірша першого. Сталося тими днями, що вийшов указ від кесаря Августа переписати всю заселену землю. Цей перепис вперше відбувся, як Сирією правив Квіриній, і йшли всі записатися кожний до свого міста. Піднявся і Йосиф з Галілеї, з міста Назарета, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом, бо був він з дому та з роду Давидового, щоби записатися з Марією, зарученою з ним, яка була вагітна. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилося дні, щоб її народити, і вона народила свого первородного сина, сповила його і поклала в яслах, оскільки в гостинному дворі не було для них місця. В тій місцевості були пастухи, які жили в полі та стерегли у нічній сторожі свою отару. Аж ось Господній ангел став перед ними, і слава Господня осяяла їх, і вони налякалися страхом великим. І сказав їм ангел: не бійтеся, бо ось я благовіщу вам велику радість, яка буде для, яка буде для всього народу, для вас. Сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам знак: знайдете сповите немовля, котре лежить у яслах. І раптом з'явилася біля ангела сила силена небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: слава вовишніх Богу, а на землі мир людям його вподобання. Святий Григорій Двоєслов в бесіді восьмій або в проповіді восьмій, це проповідь, яку він говорив до народу Божого в храмі Пресвятої Діви Марії в день Різдва Господнього. І ця проповідь називається «Про обставини Різдва Христового». Святий Григорій якби так аналізує і глибоко задумується над тими обставинами, які товаришують Різдву. На початку своєї проповіді святий Григорій говорить, що оскільки мусить звершити три торжественні літургії, три урочисті літургії, тому сильно немає часу, щоб проповідувати так довго, як він звик це робити, але каже, хоча би коротко, хоча би коротко задумаємося про ті обставини, про ті умови, які товаришували народженню нашого Спасителя. І відразу святий Григорій розпочинає, що наш Господь Ісус Христос народжується тоді, коли імператор Кесар Август е, вирішив переписати всю землю. Чому? Тому що і наш Господь прийшов для того, щоб переписати всіх своїх вибраних. І де їх записати, каже святий Григорій, ну де? В книзі живих. Пам'ятаєте, теж наш Господь Ісус Христос говорить, що не тому радійте, що вам духи коряться, але тому радійте, що імена ваші записані на небесах. Далі е, наш автор, святий Григорій, аналізує, е, що це означає, що наш Господь з'явився, народився у Вифлеємі. Е, і опирається на цю етимологію назви Віфлеєм, що значить дім хліба, Бейтлехем. Бейтлехем значить дім хліба. І оскільки сам Христос говорить, що я сам є хліб живий, так, я є хліб живий, який зійшов з неба, ну то де б йому ще було би народитися, якщо не у Віфлеємі, якщо не у домі хліба. Чому? Тому що він е, народжується, щоб себе дати як їжу, щоб себе дати е, як хліб, хліб на життя вічне. І тут е, святий Григорій е, переходить до наступної обставини, що наш Господь Ісус Христос народжується в яслях, ну, тобто в місті для їжі. Чому? Ну, тому що сам стає їжею, сам стає пшеницею, так? Сам стає зерном, яке, якщо впавши в землю, не помре, залишиться одне. Ну, як помре, принесе плід щедрий, плід е, великий. Вже тут святий Григорій торкається, показує на цей зв'язок між народженням Ісуса Христа, між таємницею втілення і таємницею пасхальною. І далі святий Григорій переходить до такої обставини, що першими свідками цього народження є пастирі, пастухи, які вночі стерегли свої отари. І цим пастирям, пастухам являються ангели, починають звіщати їм велику радість, що сьогодні для вас в місті Давидові народився Христос Господь. Святий Григорій говорить, що коли людина согрішила, вона була е, вигнана з раю, вона втратила Божу славу. Але також не тільки людина втратила цей зв'язок з Богом, але і з ангелами втратила вона зв'язок, тому що ангели є мешканцями неба. Но якщо людина відкинула Бога, ну то і з ангелами попсувала вона теж свої стосунки, попсувала свої відносини. А відповідно, коли Христос народжується, то людина не тільки з Господом нав'язує новий зв'язок, нові відносини, але з усіма мешканцями неба починаються нові відносини, нові стосунки, можна сказати. Людина починає, так як Син Божий став громадянином землі, завдяки цьому людина має доступ до свого громадянства небесного.
І далі Григорій говорить, що якщо людина все це усвідомлює, то це міняє напрямок її життя. Бажаю, щоб ці слова святого Григорія стали і для нас натхненням, і щоб наше життя теж змінило свій напрямок. До зустрічі!